Які не дамо ні зовнішньому ворогу, не тішуться, бо зараз цей Майдан. Це не той Майдан. Розуміння, хто ми є насправді. І ми, жінки, я
Руках. Сьогодні холодноярівський вогонь
проти московської орди, яка знов суне сюди на Україну. Правильно себе повела місцева міліція.
Сьогодні кожен, хто відчуває себе українцем, готовий стати на захист. І жодного дня не буде сумнівів в тому, щоб дати відпір окупантам і агресорам Кремля, якщо вони ступлять за кордон континентальної України. Сьогодні ми мусимо гордитися, пишатися своїм народом, тому що воєнкомати приходять хлопці 12-13 років, говорять, що їм 18 і хочуть ставати на захист України. Сьогодні кожен готовий іти в бій за нашу свободу, за нашу волю.
І мені, будь ласка, мені.
Нам тут две сразу.
Дякую.
Батьківщина молода вже.